В ефірі Т С Н на початку п'ятниці підсумовуємо четвер. Вітаю вас. Штурм заради життя. Від хворих на ниркову недостатність черкаських депутатів захищав Беркут. Не розминулися в небі. У Берліні зіштовхнулись два гвинтокрили. Папа відмовився від трону. Франциск сидітиме на звичайному кріслі і носитиме простий одяг. друге червня стане днем виборів. Очільників обиратимуть у деяких містах, але поки що не в столиці. Народні депутати призначили переголосування, зокрема у Василькові і Алчевську, та з Києвом регіонали зволікають. Постанову ухвалили попередньо і чекають висновків Конституційного суду. Чи можна в один день обирати і мера, і столичних депутатів? Опозиція називається затягуванням часу. Загалом парламентський четвер минув без сутичок, але у розмовах про сутички, зокрема ту, в якій постраждала жінка-депутат. Докладно Ірина Павленок.
Не бив, тому нічого вибачатись. Артем Семенюк поскаржився хресному батькові. Колегу під час сутички в Раді пальцем не чіпав. І її окуляри теж.
Ви бачите, де, де вона, де я її чіпляю, чи щось таке подібне є. Я жіночку цю не чіпав.
Молоденький за вуха його затягнули до Верховної Ради, і вже він тут тата ще знайшов хресного. Тож я ж не придумала, я собі сама окулярів не побила.
Після того, як під час бійки в Раді Ірині Сех подряпали щоку та зламали окуляри, парламентські жінки написали лист лідерам усіх фракцій, вимагали вибачень. Регіонал Шуфрич з трибуни заявив, шкода, що так сталося, депутатка справді постраждала, але винні не регіонали і не його похресник.
Будьте мужиками і не ховайтесь, і не ховайтесь за ваших колежанок, а виходьте з нами на ви, один на один, без ваших жінок.
Після таких звинувачень Олег Тягнибок вирішив поставити колегу на місце і цим наполохав спікера.
Куди пішов Тягнибок? Куди ви йдете?
Битися, каже, не збирався, просто нагадував колезі про гарні манери. Може, надто емоційно.
Я сказав, що це непорядно так робити.
Емоцій сьогодні вистачало. Виступати російською опозиція не давала і вже не лише вигуками та долонями по столах. За сиреною опозиціонери не одразу почули, головний комуніст перейшов на українську. Так і виступав. Два речення російською, два наступні державною.
Олигархический капитал в очередной раз пытается все сделать для того, щоб захопити Київ.
Регіонали, які виступи свободівців глушили своїми власними кричалками, обурились. Одна справа – роти та кулаки, інша – спецзасоби. Їм, кажуть, в сесійній залі не місце.
У нас запрещено приносить спецэффекты в зал.
Це не спецзасоби, а давня парламентська нетравматична зброя, відповіли опозиціонери. Вже кілька скликань поспіль її дістають Щойно в залі стає надто гаряче.
Ну, і вона так, як мобільний телефон, її не дуже відрізниш від мобільного телефона.
Під гучномовці та сирени депутати намагалися домовитися про столичні вибори. другого червня спливає п'ять років, відколи кияни обрали собі мера. Але для регіоналів це не аргумент. Кажуть, усі місцеві вибори в країні мають проходити одночасно, а це дві тисячі п'ятнадцятий. Отже, чекатимуть рішення Конституційного суду. Тільки він, запевняють, може поставити у цьому питанні крапку. А от крапку в історії з рукоприкладством парламентські жінки поставити не готові. Хоч і вітали своєрідне вибачення Шуфрича за свого похресника, але пообіцяли, кожен випадок, коли страждатимуть жінки, будуть публічно засуджувати. Ірина Павленок, Ілля Шинкаренко, Т С Н, один плюс один.
Президент дорікнув опозиції, що не прийшла на засідання Ради регіонів. Віктор Янукович вважає, що в Україну повертаються часи, коли опоненти влади не бажають працювати і хочуть, щоб ситуація в країні тільки гіршала. Про розірваний зв'язок законодавчої і виконавчої влади слухали, зокрема, урядовці та голови обласних адміністрацій.
Великі вожді політичні піднялись над цією проблемою і пальцем показують, які ми робимо помилки, чого ми не досягаємо, які проблеми виникають і так далі. Скажіть, будь ласка, хто вони такі? Хай на це питання дадуть відповіді люди.
Штурм у Черкасах. Близько трьохсот пікетувальників спробували прорватися на сесію міськради, але дорогу їм перегородив кордон беркутівців. На початок засідання не змогли потрапити частина депутатів і журналісти. Після тривалої штовханини на ганку невдоволені таки змогли прорватись всередину. Мітингувальники вимагали у Черкаського міськвиконкому скасувати рішення про заборону мирних зібрань і профінансувати хворим на ниркову недостатність життєво необхідний для них гемодіаліз. Ці послуги надає німецька клініка. Частково ці вимоги сесія задовольнила. Міський голова пізніше оголосив, що заявок, що на сесії будуть гості, він не отримував. А чому дорогу протестувальникам блокував Беркут, він не знає. Постраждалі внаслідок трагічної Д Т П на зупинці у Дніпропетровську житимуть. На другу добу після аварії опритомніла п'ятдесятирічна жінка, яка була у вкрай тяжкому стані. Лікарі кажуть, у неї є шанси стати на ноги. Тим часом правоохоронці і досі визначають провину водіїв, які зіткнулися на дорозі, після чого одне авто вилетіло на переповнену вранці зупинку. У цій аварії загинули п'ятеро людей, ще четверо травмовані. Ольга Павловська далі.
Два портрети із чорними стрічками у шкільному фоє. Третьокласникові Кирилу із мамою, яка працювала тут інженером комп'ютерних систем, не судилося доїхати сюди у середу вранці.
С чем бы ни обратился, вопрос ли, просьба ли, всегда с улыбкой, всегда помощь, всегда идет прям сама на контакт. И Ой, бедная девушка, бедный мальчик.
На зупинці Ксенія Мазур запалює свічки, їх задуває вітер. Жінка каже, у ту трагічну мить могла стояти поруч із загиблими. Розминулися у кілька хвилин.
Каждое утро мы их встречали, да. В школу она его проводила.
На зупинці квіти, свічки та дитячі іграшки. Так від учора дніпропетровці висловлюють співчуття рідним загиблих, яких навіть не знали.
Жутко. Хочется вот выразить какое-то соболезнование. Люди, которые просто летели как манекены.
Просто дань отдать, пусть им как бы Царство Небесное. В горе, наверное, все люди становятся родными.
Це слідчі з'ясовують, як гальмує Б М В. Іномарка саме такої моделі від удару з Нісаном і вилетіла на зупинку. Дорога полита водою. Такою ж мокрою була й трагічного ранку. Судячи зі слідчого експерименту, за невеликої швидкості іномарка зупиняється майже миттєво. сорокарічний водій Б М В у кайданках під охороною міліції. Як стало відомо з власних джерел, водій джипа від участі в експерименті відмовився. Офіційно правоохоронці нічого не коментують. Обидва водії затримані. Завтра суд вирішить, відпустити їх чи взяти під варту. Поки що у слідства немає претензій до керманича старенького Б М В, що виїхав на дорогу за секунди до зіткнення. Чи міг він заступити огляд водіям, встановлюють на місці. Чоловік каже, про аварію дізнався від ДАІ.
Я уехал, да, я абсолютно не знал об этом.
Натомість пізно ввечері після аварії раптом зникли три кіоски, що стояли уздовж дороги біля зупинки. Нині мерія з'ясовує, хто видав дозвіл на таке розташування.
Вот здесь вот киоск с сигаретами стоял на самом вот углу.
И холодильник тоже.
Его ж не видно ничего.
За этими киосками мы никогда не видели транспорта. Чтобы мне посмотреть, какой транспорт идет, мы выходили на проезжую часть.
У лікарнях залишаються четверо людей, що отримали травми на цій зупинці.
Все больные с положительной динамикой. Женщина, которая была крайне тяжелой, уже держит давление, пока на аппарате искусственного дыхания. Но все, слава богу, идет хорошо. Все идет на поправку.
П'ятьох загиблих у цій страшній аварії ховатимуть у п'ятницю. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, Т С Н один плюс один.
Впевнений наполовину. Один із головних свідків у справі Павличенків уже не певен, що на місці вбивства судді бачив саме Дмитра Павличенка. Батька та сина засудили пожиттєво і на тринадцять років відповідно. Нині розглядають апеляцію і допитують свідків. Слідчі прокуратури та міліції в суді запевняють, тиску на засуджених не чинили, ті зізналися у злочині за власним бажанням. У суд прийшов ліфтер, якого за версією слідства намагався вбити Дмитро Павличенко як небажаного свідка. На досудовому слідстві хлопець начебто впізнав убивцю. На суді першої інстанції це зізнання спростував, заявив, що його змусили підписати протокол. Ну а на останньому засіданні погодився з обома своїми свідченнями. Розбіжності хлопець пояснити не може, бо вже мало що пам'ятає і взагалі боїться за власне життя.
Ну, можливо, це не ці люди, можливо, ці люди. Якби я не впевнений на сто процентів, що це ці люди.
По в'язнів вертольотом, імовірно, прилітали родичі. Історія з невдалою спробою втечі із Стародубської колонії на Кіровоградщині обростає подробицями. Виявилося, що суботню ранкову акцію «Порятунок небом» ретельно спланували. Попри усі заборони, один з засуджених підтримував мобільний зв'язок з пасажиром вертольота, а от чи знали втікачі ще й пілота, поки що невідомо.
сорокап'ятирічний Євген Зотов. Саме він керував гвинтокрилом, який у суботу, шістнадцятого березня, приземлився в колонії на Кіровоградщині. За словами сина Дмитра, батько, колишній військовий льотчик, зараз на пенсії. Свого вертольота немає, проте інколи на орендованих здійснює комерційні або прогулянкові польоти. Після інциденту в Стародубській колонії Євген на зв'язок із сім'єю не виходив.
Год назад в Вологодской губернии был такой случай аналогичный. И пилота почему-то отпустили на следующий день. А здесь даже не хотят с нами связаться.
У них вдома у Києві вже була прокуратура. Що саме шукали, незрозуміло.
Не унесли и как бы не сказали, нашли они то, что хотели или нет.
Тим часом Кіровоградська прокуратура з'ясувала нові подробиці нереалізованої втечі. В'язні завчасно продумали план. Вони мали мобільний зв'язок, чи то із Зотовим, чи з іншим пасажиром, в руках якого був муляж автомата Калашникова.
Один із засуджених закінчив Московське вище, вище інженерно-технічне училище імені Баумана. От. Другий засуджений е, був неодноразово судимий за злочини проти, проти, проти особи. Е, Особа, що знаходилася в якості пасажира в гвинтокрилі, був одним із родичів одного із засуджених.
За неофіційними даними, причиною втечі могли стати чималі гроші. Вони ретельно заховані, проте друзі втікача з волі погрожували їх знайти та усе забрати, не поділившись. У прокуратурі цю версію не підтверджують, але й не спростовують. Руслан Харченко, Олена Шворак, Т С Н один плюс один.
У небі над Берліном зіткнулися два поліцейські гелікоптери. Один пілот загинув, ще п'ятеро людей поранені. На землі в момент аварії працювали відеокамери, але зняти їм вдалося лише уламки, що розліталися навкруги. До трагедії, схоже, призвела погана видимість. Загалом у небі були три гелікоптери. Вони тренувалися на випадок футбольного безладу і вже мали сідати неподалік від стадіону. Та двом із них це не вдалося. Четверо постраждалих з п'яти у тяжкому стані. Потужний вибух у центрі Дамаска, щонайменше вісімнадцятеро загиблих. Серед них відомий ісламський богослов, один із лідерів сунітської громади Сирії Мухаммад Аль-Буті. Він відкрито підтримував уряд, якому у громадянській війні активно протистоять повстанці. Вибуховий пристрій спрацював у мечеті, де проповідував Аль-Буті. Представники влади припускають, що саме він і був мішенню невідомих поки що нападників.
Кулеметами росіяни підвищують рівень безпеки на Кавказі. Російський військовий спецпідрозділ кілька годин штурмував будинок дагестанського депутата у передмісті Махачкали. За даними спецслужби, там переховувалися кілька бойовиків, причетних до цілої низки терактів та нападів на поліцію. Самого депутата, його дружину та дітей примусили покинути дім, після чого будинок обстріляли з кулеметів. У стрілянині загинув один російський військовий і троє тих, хто перебував у маєтку. За попередніми даними, один із загиблих бойовиків – ватажок північно-кавказького бандитського підпілля на прізвисько Рудий. Його підозрюють в організації терактів, викраденні людей та здирництві. Сама операція в Дагестані, за словами російської влади, була частиною масштабних заходів заради того, щоб зимова олімпіада в Сочі пройшла мирно. Скромний папа Франциск відмовився від трону, він вирішив замінити його на звичайне крісло. За кілька днів після офіційного сходження на престол понтифік відмовився майже від всіх благ, якими користувалися його попередники. Він попросив менше кімнат для життя і доручив облаштувати їм якомога простіше. Не захотів їздити лімузином, замінив золотий папський перстень на срібний позолочений. Ну а ексклюзивні червоні пантофлі за десять тисяч євро замінив на звичайні чорні туфлі. Папу Франциска вже називають найскромнішим понтифіком. На чилійські пляжі викинулися тисячі омарів і креветок. Влада розслідує це як екологічний злочин. Тихоокеанське узбережжя провінції Консельйон вкрите морськими мешканцями. Що призвело до їх масової загибелі, офіційні версії поки що не озвучені. Екологи взяли воду для аналізів, вимірюють її температуру і перевіряють вміст кисню. Це не вперше за останній час морські мешканці викидаються з води. Здебільшого у цьому винні видобуток нафти на узбережжі, смертельний вірус або ж отруєння. Весна буде у квітні. У найближчий тиждень Україні прогнозують сильні снігопади, хуртовини, замети, а на додачу до снігу ще й дощі. Саме так виглядає наш непроханий гість – циклон із Балкан. Державтоінспекція вже закликала водіїв щонайменше до вівторка за кермо без нагальної потреби не сідати. Ну а тих, кому дуже треба їхати, ще й в далеку дорогу, залити повний бак пального і взяти з собою ковдри та додатковий теплий одяг. Сподіватися на гарні погодні умови не варто жителям усіх областей. Від заходу негода швидко сягне сходу. З наступного понеділка обіцяють сильний вітер, а температура знизиться на п'ять-десять градусів.
Про п'ятницю коротко насамкінець. Чому розвалюється асфальт? Прем'єр Азаров шукатиме відповідь в лабораторії, що перевіряє якість дорожнього покриття. Туди, де зараз осінь, в Антарктику проводжаємо вісімнадцяту українську експедицію. Дорого, престижно, ексклюзивно. У Києві вперше покажуть найдорожчі тюнінговані суперкари. Приємної усім ночі з переходом у чудовий ранок. Нехай п'ятниця принесе вам оберемок приємних подій. Добраніч.